Mama, Mr. Drama. You say you don't need it, and yet you go and feed it. Drama.
Огляд історії монстрів, що був замовлений користувачем Енді Дідко, котрий переміг у конкурсі, який, здається, був зроблений мною у лайці на окультну дев'ятку. Чому я про це розповідаю? Тому що наступні декілька тижнів у нас буде розгрібання замовлень того, що люди хотіли, щоб я оглянув, і я завжди виконую те, що обіцяв, навіть якщо це обіцяв не я, а людина, яка використовує моє ім'я. Ім'я замовника буде вказуватися, тому що я знаю, що рано чи пізно якась козляра замовить огляд Боку но Піко, і я хочу, щоб усі мої глядачі знали, кого за це звинувачувати. А тепер історії монстрів. Обране мною, тому що хронологічно воно було першим у серії. Історії монстрів — це одне з тих аніме, що завжди буде мати легендарний статус поруч з Євангеліоном, Акірою, Святою Трійцею та подібним до них, подобається це вам чи ні. Раціонально вважати, що кожен, хто слухає цей запис, хоча б раз чув про це аніме або з рекомендацій, або з легенд, що оточують цю серію, але про всяк випадок скажу. Це аніме про хлопа на ім'я Арарагі Койомі, що має звичку в пориві іноді суїцидальної доброти рятувати життя усіляким незнайомим дівчатам, що потім стають частиною його персонального гарему. Серйозно, одна з них буквально кричить на весь ігровий зал, що вона знаходиться у сексуальному рабстві героя, що напевно має повідати вам як про гумор аніме, так і про їхні стосунки. І маю визнати, це аніме мені в якійсь мірі подобається, незважаючи на те, що воно власне не представляє із себе нічого, крім паноптикуму сексуальних фетишів і безглуздих діалогів із купою дурнуватих жартів і прямих посилань на інші аніме, через що пересічний глядач може подумати, що він дивиться за пригодами якихось першокласників з дуже розвиненою уявою. Але замовник хотів дізнатись, чому людям воно так подобається. І на це питання я спробую відповісти в міру моїх можливостей. Якщо у світі є щось на кшталт успіху від народження, то це аніме має бути одним із гарних прикладів цього, тому що його творці є доволі цікавими персонажами. Нішіо Іщен є одним із небагатьох японських письменників, книги котрі я читав і які мені сподобались, багато в чому завдяки його звичці грати зі словами. Нішіо вдається робити персонажів живішими та реалістичнішими, принаймні більшість людей, з котрими я працюю, теж має звичку погано жартувати чи намагатися мене вбити. Аніме-студія, що створювала історії монстрів, Shaft, друга моя найулюбленіша студія після Gainax, що спеціалізується на створенні ексцентричного аніме. І зважаючи на текст історії, кращу студію на цю роль знайти неможливо. Окрім цього, варто також зазначити візуальний стиль аніме, що є прикладом того, як треба робити артхаус. Незважаючи на всі дивацтва, безліч незрозумілих слайдів, а також самого міста, архітектор якого явно надихався стариганом Мауріцем і оп-мистецтвом, тут немає нічого, що було додане, аби було. Всі локації в історіях мають сенс і намальовані так, що не дратують очі. Єдина погана річ, яку я можу сказати з цього приводу, постійні різкі зміни кадрів не раз викликали у мене погані спогади про Рифську війну. Ще одним плюсом аніме є його структура. Воно оформлене у вигляді низки невеличких історій, для перегляду котрих не обов'язково дивитись попередні, нехай і бажано. Це дозволяє людині, наприклад, подивитись першу історію про краба і зробити висновки, чи взагалі варто дивитись далі, що, на мою думку, є позитивною ознакою цього аніме.
Серія історій — це дуже гарний приклад того, що буває, якщо до аніме підходять не тільки спеціалісти, але й з душею. Проте чи можу я його порекомендувати до перегляду? Важке питання. Історії — це як вегетаріанство. Воно існує, і ті, кому воно подобається, можуть перелічити 30 мільйонів причин, чому їсти сою кошерно, але у підсумку все це залежить суто від людини. Комусь може не подобатись смак сої, комусь стан здоров'я може не дозволяти їсти одну рослинну їжу, хтось зневажає усіх цих пихатих рагулів, що намагаються йому розповідати, як правильно жити, і тепер він буде їсти м'ясо просто із принципу. Моя порада тут така ж. Подивіться перші три епізоди про краба і зробіть висновок, подобається вам таке чи ні. Приблизно такої ж думки я притримуюся щодо оргій.